На початку дванадцятого століття в Печерському монастирі здійснювалося активне кам'яне будівництво. Роботу вели майстри Печерської школи. Тоді було збудовано кам'яну браму з Троїцькою надбрамною церквою. В тисяча сто восьмому році було закінчено будівництво кам'яної трапезної палати. А в тисяча сто дев'ятому році в Успенському соборі будується Божонка, каплиця княгині Євпраксії та крита паперть. З цих будівель дійшла до наших днів і чудово зберегла під пізнішими нашаруваннями свої першоначальні форми Троїцька надбрамна церква. Літопис не наводить дати побудови цієї споруди, проте пізніші джерела називають фундатором будівлі чернігівського князя Святослава Давидовича, що постригся в тисяча сто шостому році в Печерському монастирі і був привратником біля цих воріт. Зазвичай цим часом і датують споруду, що підтверджують форми будівлі та особливості будівельної кладки. Розміри цегли плінфи ідентичні цеглі Іванівської хрещальні Успенського собору і дещо відрізняються від цегли самого собору. Стіни складені технікою змішаної кладки, типової для кінця одинадцятого – початку дванадцятого століття. До сьогодні добре збереглася південна стіна з відкритими фрагментами древньоруського мурування. У нижньому ярусі воріт розташований проїзд. А у бічних частинах знаходяться приміщення для привратників. Сама церква влаштована у верхньому ярусі. Вона є найпростішим типом хрестово-купольного храму з чотирма хрещатими стовпами, що вільно стоять без апсидних півкругів. Останні замінені напівциркульними нішами у східній стіні. Зовнішні стіни будівлі декоровані звичайними для тогочасної архітектури плоскими нішами. Барабан завершений так само, як і в Успенському соборі. У формах будівлі та техніці її будівництва безсумнівно видно руку майстрів Печерської школи. Як і в Успенському соборі, в основі метричної системи Троїцької церкви лежав не грецький, а римський фут. Він дорівнює двадцяти дев'яти з половиною сантиметрам. Вихідним модулем для закладки фундаменту є дванадцять римських футів або три пояси Шимона. На відміну від Успенського собору, центри фасадних закомар розташовані на одному рівні, а це є характерною рисою архітектури дванадцятого століття. На початку до Троїцької брами з двох боків примикав дерев'яний частокіл, що захищав монастир. Пізніше, наприкінці дванадцятого століття, його замінили цегляною стіною. На початку вісімнадцятого століття, коли зводили новий мур, церкву було перебудовано в стилі українського бароко. Над оздобленням храму працювали українські майстри.